Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дев'ятнадцяте травня. Проживаю на півдні Вінниччини. Сьогодні почну нормувати плоди груші. Такий стан розвитку. Але хочу зараз відповісти на питання, мене запитують, чому я на даний час не переводжу на третю зовнішню гілку. Так як я обрізаю на третю зовнішню бруньку весною, от була третя, <clears throat> за нею ще дві, раз, два, зроблений зріз. Ці два пагони будуть рости догори, а третя гілка буде більш похила. Для груші важливо, щоб гілки були чим більш похилі. Груша закладає і на горизонтальних гілках, але при навантаженні обов'язково зломить цю гілку, тому потрібно, щоб були чим більш похилі гілки отакі. Отакі похилі гілки. Тоді при навантаженні гілку не відломе від, стов... від крон, від стовбура дерева. От в мене третя гілка вирос, е, з третьої бруньки такий пагін виріс. Якщо я зараз зріжу, вона почне рости догори. Можете і зараз бачити, що цих дві ростуть вверх і ця також трішки догори. На даний час всю силу забирають ці дві гілки продовження. Я ще зачекаю небагато, ще з тиждень, мабуть, і тоді переведу. Коли вона стане більш важчою, довшою, тоді вона вже не підніметься догори. Це зрізано на третю зовнішню бруньку, так як я кажу, що всі сорти різні, різні. Одні треба різати на третю бруньку, другі на другу. Я вже знаю, які сорти, як <clears throat> у своєму садку. От. На другу. Бо третю буде не відбивати. Так само, бачите, вверх. От, на другу бруньку зрізано. От, дивіться. Раз, два, третю не відбиває ростову. Тому цей сорт ріжу на другу зовнішню бруньку.
Тоді буде все добре. О, тут також видно, от, що на другу. Так, тепер про нормування. Ага, якраз ось до... Так, це ноябрьська. Хочу показати, що фактично нормувати нема що, плодів нема. Дивіться, скільки пустого суцвіття. Це привита на айві. На айві більше заклалось плодів, от видно, є. Зараз покажу на груші дичці. От на груші дичці. Можете бачити, що фактично нормувати нема що. Одні є, гріх жалітися, є, є зав'язь, будуть і плоди, але основна маса це все отакі, от дуже гарно видно. Дивіться, от один тільки плодик, все остальне, будь ласка, що ж тут нормувати? Так само тут. Все, один тільки плодик залишився. Ну, так і буде, що ж, з таким урожаєм. Хочу сказати, той, хто хоче, е, якщо нормувати, залишати отак по одному е, плодові, він буде даний сорт, наприклад, ноябрьська чи ксена, листопадик, як на нього кажуть, дуже великі плоди, шістсот-вісімсот грам будуть груші, <clears throat> якщо залишати один, один плід. Е, що я замітив, що чим менші плоди, дивіться, все, чим менші плоди, тим довше і краще зберігаються. Чим більші плоди, дуже здорові, вони починають із середини псуватися. Може, це у мене тільки так, але я замітив таку тенденцію. Все пустоцвіти. Оціла ціла квіткова розетка, одні пустоцвіти. Так. Тому цей рік хотів спробувати залишити по два плода, але все рівно вийде по одному. От. Може де-не-де, то буде і по два. От в, таки, в такому місці то буде два. Такі плоди, якщо вони меншого розміру, триста — двісті п'ятдесят грам, то довше зберігаються. Це стосується сорту ноябрьського груша.
По остальних сортах така сама ситуація, не буду ходити, показувати приблизно, бо в мене груші в трьох місцях в садочку і посаджені. В цьому місці саме більше. Така ситуація. Учора розпочав зелені операції, літню обрізку черешні. Хочу показати, скільки зрізав я гілок на черешнях, візуально приблизно, які з плодами. Показував, такі плоди є. Все добре. На таких черешнях ох, візуально видно скільки. Який відсоток маю на увазі. Ці, що мають плоди. А тепер зверніть увагу, скільки я зрізав із черешні, які не мають плодів, без урожаю. Дуже багато і гілки цілі, і біла черешня, гарний приріст. Попробуй сформуй. Гілка мала бути от з таким навантаженням, цей рік мала плодоносити, так само усі гілки. А плоди тільки де-не-де у центрі крони біля, біля стовбура, а так всі гілочки стоять без навантаження. Є в мене п'ять дерев таких та даної черешні, от де-не-де тільки плоди. І щоб стримати ріст, її тільки потрібно прирізати. От дані, дані гілки. Я мав на наступний рік видаляти на сучок заміщення цю гілку. Цей рік вона мала вплодоносити. Плодів нема. Де-не-де. Я її все рівно прикорочую. Дасть Бог, наступний рік заплодоносе. І тоді вже я її зріжу на сучок заміщення. Отакі потужні гілки. От мало бути все тут з урожаєм. Гарно цвіло все. І я всі ці гілки поприкорочував. Бо я знаю точно, що ще за літо вони такі здорові виростуть по три метри. Де-не-де такі плодики. Поодинокі. І все.
Гарно сформував минулий рік крону дерева, а плоди не зав'язались. Це так обрізаю, переводю, щоб розкривати крону. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал і ставити вподобайки.